Всім привіт, друзі! В цьому відео я вам розповім, скільки зараз можна заробляти на такій грі, як Sandbox. Відразу переходимо, виходить, на івенти, які зараз тут доступні. Так, тут зараз скільки? Раз, два, три, чотири, п'ять івентів. Так, ну шостий за нього, наскільки я знаю, нічого не дається, а за інші, так, п'ять, виходить, якісь нагорода та буде. Давайте переходимо до першого. І відразу тут бачимо, що загальний пул сто дев'яносто три тисячі токенів Sand. І тут потрібно просто якомога швидше пройти ось цю карту, виходить, на ній три квести, їх якомога швидше пройти і потрапити в топ тисячу, щоб отримати відповідно якусь нагороду. Ну а за яке місце і скільки токенів Sand дається, ось бачите, так. Я ще, в принципі, не проходив, але дивився приблизно там відео, як воно проходиться. То я думаю, тут що тут важко в топ тисячу потрапити, якщо навіть перейти сюди, бачите, що тут буквально ось мілісекунд, ну, там буквально секунди так рішають, тобто на якому місці ви будете. Ну і топ двісті, бачите, за п'ятдесят дві секунди він відповідно пройшов цю карту. Так, якщо ви там прошарені і знаєте, як воно так проходиться швидко, то можна відповідно це все зробити. Так, двісті токенів Sand, зараз глянемо, який курс. Ось бачите, зараз один цент це тридцять сім центів, так, і виходить, якщо порахувати, там, допустимо, двісті токенів Sand, це сімдесят п'ять доларів. Ну, тобто, я не знаю, сімдесят п'ять доларів за цю суму так намагатися потрапити в топ тисячу, тобто це там не один раз потрібно буде проходити цю карту, так, там багато раз, я думаю, і в принципі не, не, навіть не варіант, що ви в нього потратите, потрапите в цей топ, так, тобто я не знаю, чи є сенс сюди навіть витрачати час. Ну, але все ж таки можете спробувати. Переходимо далі. Тут також, ось бачите, івент, триста тисяч токенів Sand це для тих, хто землю має. Знову ж таки, потрібно купляти двісті тисяч це для тих, хто аватарів має, і сто тисяч токенів Sand це для всіх, просто хто пройде карту. Але тут потрібно що? Не просто карту, а виконати двісті квестів на цих всіх картах. А двісті квестів це, ну, вже займе час, тобто там декілька годин точно потрібно буде його все проходити, так? І за це, ну тобто, якщо ви не будете нічого купляти, так, все, тобто безкоштовним способом ви, ну, виходить, цей пул розділите і там токенів, я не знаю, десять цих сент, так, тобто там три з половиною долара, можливо, та й отримаєте. А то, можливо, навіть і менше. Тобто з тим зрозуміло, переходимо тепер, давайте до наступного івенту, це ось оцей. Тут я також ще не до кінця розібрався, але загальний пул, бачите, п'ятдесят тисяч токенів Sand. І тут також якісь місця потрібно займати. Я також думаю, що ну там простому гравцю так ці місця, я думаю, важко буде потрапити. В іншому івенті, бачите, тут взагалі тільки безкоштовний пул це десять тисяч токенів Sand, з нього ви взагалі майже нічого не отримаєте. Ну і в наступному івенті я навіть про нього знімав окреме відео. Бачите, я тут навіть його ще не пройшов, адже чомусь переходжу на цю карту і мене просто вибиває з неї. Не знаю чому, напишіть в коментарі, можливо, в когось така сама проблема. І тут також, бачите, вісімдесят тисяч токенів Sand це пул, ну, який можна отримати так, чи якусь частину з нього безкоштовно. В принципі, шістдесят квестів, також це вісім, ну, з цього ви отримаєте там також Пару сент буквально. І я так подумав, тобто чи є сенс його проходити чи ні. Тобто можна так пройти, там сент не обмінювати на U S D T, так просто подержати там, коли там воно курс, можливо, вирівняється, так і потім вже продати. Можна і так зробити. Тобто тут по бажанню, але я вирішив поки що ці івенти не проходити, не витрачати на них час і більше сконцентруватися саме на американському Ютубі. Тобто там цікавіші відео робити і таке інше, мені здається, що це більш перспективніше зараз. Але все ж я, можливо, буду проходити якийсь івент так по сендбоксу і про це обов'язково буду знімати відео. Тобто все, про що я знімаю, я ті івенти обов'язково проходжу. Лише з цим якесь, ну ви бачите, виключення, так, адже чомусь не переходить на карту. Ну я буду пробувати, якщо перейде, то обов'язково пройду. Ну якщо підсумувати це все так, то скільки зараз можна на цьому сендбоксі заробляти, якщо лише безкоштовними способами і не потрапляти, ну тобто якби не прям напрягатись і не потрапляти в оці топ там тисячу, так там топ десять, то взагалі там буквально пару доларів. Якщо ж все ж таки напрягтись так і спробувати потрапити в ці топи, то ви бачите, там можна і п'ятсот цент, там, чи скільки там, і двісті цент так отримати там, і навіть давайте скільки там п'ять тисяч токенів цент, тобто можна в принципі отримати. Ось такий висновок, витрачати на це час чи ні, вирішувати вам, тобто я вам розповів приблизно, що до чого тут виходить. І на цьому все. Дякую вам за перегляд і побачу з вами у наступному відео.